Ну і не можна було не відвідати в Берегові музей Анни Горват. Анна Горват – це берегівська скульпторка, добре знана в місті та за його межами. Вона працювала переважно в жанрі камерної скульптури, створюючи образи, близькі до людини міського простору. Її роботи – це не монументальний пафос, а тиха розмова з глядачем, увага до характеру, жесту і настрою. І тут вам про це розкаже чарівна пані.
Запрошуємо вас в місті Берегово, коли хочете, можете зайти в нас в Турінфо, можете запитати і завітати до нас на екскурсію.
Ну, а поки ви не на екскурсії офлайн, то онлайн я розповім вам трішки про Анну Горват. Ця людина, про яку в Берегові говорять не лише як про мисткиню, а як про людину, котра йшла своїм шляхом, щиро і без зайвого пафосу. Вона була самоуком і народилася в 1924 році в простій родині. Спочатку Анна працювала на заводі, де вперше познайомилася з червоною глиною, а згодом ця глина стала її мовою, мовою скульптур, медалей, композицій і портретах. Вона не шукала ефектів, натомість знаходила правду в людських рисах, у їхніх повсякденних історіях та настроях. Її роботи не раз з'являлися на виставках у Варшаві, Будапешті, Берліні та Бухаресті. В її доробку тисячі скульптур і медалей, але найважливіше те, що люди пам'ятають її не за цифрами, а за теплом, яке випромінюють її роботи, за ці моменти щирого діалогу між твором і людиною. У Берегові існує музей Анни Горват, ми його з вами онлайн відвідали і запрошуємо, коли ви будете в Закарпатті, відвідати його також офлайн. І коли ми говоримо про місцеву скульптуру і спадщину, ім'я Анни Горват звучить як символ людяності у мистецтві, без урочистих пауз, але з глибоким розумінням краси, простих форм і живих історій.
Так, але ці роботи це не Горват Анни, а Горват Йосипа. Йосипа знизу теж скульптура, Просто вона збережена кераміки, лишила всі
Ну, а зараз ми знову повертаємося на ярмарок.